Розділ 96. Згусток. Читай ім'ям Господа твого, який створив. Створив людину зі згустку крові. Читай, і Господь твій найщедріший, який навчив письма пером. Навчив людину того, чого вона не знала. Але ж ні, порушує людина межі, коли здається їй, що вона не потребує нічого. Воістину, до Господа твого повернення. Чи бачив ти того, який заважає рабу нашому молитися? Як ти вважаєш, а раптом він був на праведному шляху та закликав до богобоязливості? Як ти вважаєш, а якщо він сприйняв правду за оману та й відвернувся? То чи не знав він, що Аллах бачить його? Але ж ні, якщо він не зупиниться, ми схопимо його за чуб. Чуб брехливий, грішний. Нехай кличе своїх захисників. Ми ж покличемо вартових пекла. Але ж ні, не корися йому, а вклонися низько Господу і наближайся до нього.